Мабуть, немає людини, яка б не знала, що таке акваріум. Та й важко уявити дім без такого красивого елементу декору. А історія акваріумів бере свій початок ще з давніх часів. Всім привіт! На зв'язку Анна Велика. І сьогодні ми поринемо в історію акваріумів від стародавніх цивілізацій до сучасних підводних світів у наших оселях. Перші згадки про утримання риб у штучних водоймах з'явились ще в давньому Єгипті та Месопотамії. Єгиптяни використовували спеціальні резервуари для розведення риби, а китайці ще понад дві тисячі років тому почали виводити золотих рибок. А ось у стародавньому Римі багатії утримували морських риб у величезних басейнах. Вони вважали це символом багатства та статусу. Деякі з цих водойм навіть наповнювали морською водою. Справжній прорив у створенні акваріумів стався у дев'ятнадцятому столітті. В тисяча вісімсот п'ятдесятих роках англійський натураліст Філіп Госе створив перший скляний акваріум, заповнений водоростями та рибками. І, до речі, саме він ввів у вжиток слово «акваріум». З того часу акваріуми стали популярними у всьому світі. Їх використовували не лише для краси, а й для наукових досліджень. Від домашніх акваріумів до величезних океанаріумів шлях був довгим і непростим. В теперішній час сучасні технології дозволяють створювати акваріуми будь-якої складності. Можна підтримувати ідеальні умови для екзотичних риб та коралів, навіть не виходячи з дому. Однак варто згадати і про японську культуру акваріумів. Там особливу увагу приділяли створенню гармонійних підводних композицій. Саме тут виникло мистецтво акваскейпінгу. Це таке оформлення акваріумів, яке нагадує справжні природні ландшафти. Акваскейп включає кілька різних стилів, наприклад, садовий, голландський чи японський стиль. В таких акваріумах розміщуються риби та безхребетні, а також водні і надводні рослини. У двадцятому столітті розвиток акваріумів прискорився, винайшли штучні фільтри, нагрівачі, і це дозволило отримувати навіть найвибагливіших риб. Акваріуми вже пройшли довгий шлях від простих водойм до справжніх підводних світів у наших оселях. І хто знає, якими вони стануть у майбутньому. Це була Анна Велика. Всім па-па!